На сьогоднішній день EcoFlow – це один з таких найбільш вагомих е, якби, спецзасобів у нашій роботі. Без EcoFlow ми взагалі нічого не зможемо зробити. Нам потрібно постійно напруга, інтернет.
Угу.
От, навіть той самий Starlink, він працює там дванадцять вольт, там може якісь е, зарядні станції, які там довше працюють. Це набагато корисніше, тому що генератор ти не можеш постійно заводити.
Ну і палівно.
І паливо возити з собою потрібно. Ну, це настільки тяжко на сьогоднішній день, що треба брати з собою Б К або EcoFlow. Без EcoFlow ти нічого не зробиш, без Б К що ти там будеш робити?
Угу.
Дякуємо Національній асоціації поліграфологів України та волонтеру Володимиру Ведмідю за надання допомоги на фронті. Слава Україні!
Героям слава!